Привіт! Сьогодні кінець весни, тридцяте травня. От, і я вирушаю в свою велоподорож, першу велоподорож дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми будемо з хлопцями їхати Camino Podolico. Е, зараз ми приїдемо машиною у Вінницю і там будемо вже їхати велосипедами в Кам'янець-Подільський. Я постараюся щось записувати, щось виставляти, побачимо, що з того вийде. Ну а зараз я вже повністю готовий, два велосипеда, два байка завантажені. Заберемо Юру, заберу зараз Мішу. О, в мене навіть лампочка працює, не знаю чому. Може, давно працює. Все, я вирушаю в подорож. Bye-bye. Наша подорож — це подорож пілігримів шляхом Святого Якова, який проложений вже і в Україні. У мене є такий пілігримчик, мій талісман на цю поїздку. Зараз буду підбирати нашого першого подорожуючого, нашого френда Мішу. Ось його Мішутка.
Зразу закину. Привіт.
Кому таксі на Дубровку?
Я. Можна, да?
Можна, давай. Да, фізкульт, привіт. Який турист, який турист, яка в нього...
Я, я виходжу, консьєрка на мене так дивно подивилась, чувак іде з сумкою дорожньою. Ну, щось з великом непонятно. Куда?
Ну, украв сумку і велика.
Непонятно, да. Я велика видно собі.
Привет. Привет.
Да. Ну, прямо туристична сумка в нього.
Можна сразу кидати, чи не треба?
Так, все, ми маємо хлопчика Юру, хлопчика Мішу і хлопчика Віталіка.
Побігайчика.
І все, ми будемо...
Мама, папа, я, спортивна сім'я.
Да. <laughs> Да, готуємося їхати.
Да, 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 да.
Так, ми приїхали в Вінницю.
А тут, тут ну, те ж саме.
Нас зустрів Женя. І да, привіт, каже, привіт воно. От. І ми бачимо костьол, який нам треба піти і купити чи, чи придбати е, паспорт пілігрима. Так що підемо зараз.
Ми їхали і доїхали, звісно, готові, як піонер.
Ти готовий? Так. Все. Де Юра?
Юра пішов, дивіться.
А.
Це Вінниця. Он моргає наш автомобільчик. Женя охороняє. І заходимо всередину.
Заход. Ні, ну ну, я от сюди.
Сюди нам, да?
Ти скажи, що нам там треба.
Ага. Добрий день.
Тоді що не треба.
Що ти кажеш?
Та я ж так не їду в повний шлях.
Надо все.
Ні, це буде не, не неправильно. Наше ж
Направо. Все правильно. Ти участвуєш в путі. І...
тринадцять точок. Прошу.
Да, ми знаходимося в костьолі. Місто Вінниця. Тут ми отримуємо зараз паспорт пілігрима. Він закритий. Але ми зайшли з того боку, де канцелярія. Так, наша перша зупинка. <laughs> Ми стали поїсти. Прекрасне місце перед Гніванню, да?
Да, перед Гніванням.
От, двадцять два кілометри, двісті двадцять метрів у нас уже позаду. двісті двадцять. І е, шикарне місце, де Юрчик хотів супчику, він з нами зараз. Потім буде їхати далі на машині. От. А нам попався кафе, де, як це кажуть, комплексні обіди. Дешево, сто шістдесят гривень, смачно, швидко. Ну, як Бог казав, завіщав. Да? Тут у нас у діток день народження.
Ось що робить нас мужніми. І нехай життя кидає виклики, ми завжди будемо сильними.
Добре кафе. Називається «Моє село». Тільки оце магазин, а в кафе треба зайти сюди. Так що рекомендую, як зупинку, щоб поїсти на Camino Podolico. Міша скаже, як він називається.
Санктуарій Святого Йосипа.
Санктуарій Святого Йосипа.
Да, офіційна точка Каміно Подоліка.
Да.
Зараз підемо подивимося.
Наша, наша перша, побачимо, чи ми зможемо тут поставити е, наш е, штамп.
Відкрито. Ну, будь ласка, поставте мені всю тут.
Тут вот, да?
Ну ні, отут, мабуть, отут того, да.
Тут вот, да?
Ой, дякую вам велике, я вас зняв. Нічого страшного?
М?
Я вас зняв на відео, нічого страшного?
Ні, не страшно.
Дякую. Хай, хай всі бачать, що які є добрі люди. <laughs> Дякую вам. До побачення. Ось така красота. Ну, все, їдемо далі. А?
Пошукаємо, що бібліотека, мабуть, не знаю, нам, нам до бібліотека десь. Ну, хоча, якщо воно тут десь рядом, це, це на одній, ву- воно на цій вулиці.
Якщо, якщо, якщо поруч, то поставимо і там штамп, чом би і ні.
Давай.
Назбираємо штампів, тільки треба подивитися, чи у нас хватить, чи у нас хватить в нашому паспорті місця.
Buen camino!
Buen camino! Так, позаду сорок вісім кілометрів, як каже Міша. Е, ми доїхали,
Це з Вінниці сорок вісім, так.
да, з Вінниці. Ну, позаду старт. Е, ми в містечку Браїлів. От, тут приїхали до такого собору. На ньому є значок. Е, е, о, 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 ні. Ну, правильно. Значок е, каміно. Е, щас Міша скаже, як це називається. Міша.
Це називається Санктуарій Ісуса Назарянського.
Назарянська. Ну, можна сказати, з Назарета. От.
Ісус Браїлівський всіх на всіх.
Да. Особистий. Такі поставлені в бетоні монументи святих. І ми попробуємо зараз сюди зайти, якщо там є свободний вхід. Зараз Міша попробує. Чи можна зайти, чи нельзя. А нельзя, а нельзя. А усьо. Ще треба подивитися, бувають е, інші входи. Так, ми з Мішунею в місті Браїлів.
Да.
Ну, мі- місто це тяжко назвати, бачите, це одна із центральних дорога.
Ну, але містечко, да. Да.
Ну, тут є велосипедисти, вон там жіночка з дитиною їде. Ось дівчата пересікають, да, асфальтове покриття, <laughs> не можуть пройти.
Переходять трошки дорогу.
Ну, ми, ми поставили ці наліпки. Тут не, не печаті нам ставили, а наліпки. Ось кофе ті такому. Бо отут напроти, там є Е, як, як він називається?
Музей, музей якоїсь видатної особистості.
Музей вед- да, видатної особистості письменника, але там ніхто не працює, але, слава Богу, нам сказали, що тут можна зробити наліпки.
Да.
О. Так що прямуємо далі, нам попереду Жмеринка.
О,
Он який їде.
ми приїжджаємо в місто Жмеринка!
Жмеринка. Ні доріг, одні, не знаю, як це сказати буде по-українськи, направлення. То є Жмеринка.
І тут Віталік також в'їжджає в місто Жмеринку.
Так, ось воно яке. Подивіться сюди.
Ага. Уху, прям тріумфальна арка.
Ми доїхали з Мішею в Жмеринку. Такий теж гарний костел є. Але тут ми не змогли поставити м, печатку, тому що він замо- закритий. Я так розумію, е, батюшка є, бо ось його доджик його стоїть. От.
В принципі, є телефон.
От, да, але цей.
Є телефон.
Набери телефон.
А тільки є.
Але цей. Але ми побували тільки що в історичному музеї е, в Жмеринки, і тут дуже талановита, знаменита людина, яка оказується звідси, яка працювала в мініатюрі, тобто робила, підковувала блоху, е, в тій підкові робила поїзд і так далі. Тобто такі неймовірні речі, які можна було б навіть неможливо представити, що таке можна зробити, а він робив. Дуже така гарна жіночка, е, дуже цікаво розказувала. Ну, як то кажуть, від е, Бога екскурсовод і з такими очима палаючими, сяючими, що було дуже-дуже-дуже цікаво. Міша, я розказую про цей, про е, музей і, і, і яка жіночка там.
Про музей, да, дуже, дуже душевна жіночка, да, дуже гарно розповідала. Так, взагалі багато фактів. Там, виявляється, в Жмеринці дуже багато відомих людей жило, народилося.
Да. Ну, приїхали і знали.
Так що, да. Так що, клас.
Да.
Рекомендаціон.
Рекомендаціон.
Перебудували під санаторій та знищили мельничний завод.
Так, ми приїхали в село Северинівка. І це палац Орловських, так?
Да.
Орловських. От. Він вже був чим тільки не був.
Був санаторієм, його перебудували, тому він такий вже зовсім не, не як палац.
Не як палац, а як.
Да.
А як...
Але от залишилося єдине те, що було з палацу, там карета. Там були карети.
Да. Да. Такий двір, да, де ремонтували карети. Е, граф Каліостро, мабуть, там ремонтував.
Ага.
Леви. І щоб сюди виїхати, ми подолали такий підйом, мабуть, найкрутіший підйом, який був. Село Северинівка десь на відстані тридцяти. Скільки, Міша, ти казав, тридцять сім кілометрів? Да. А, двадцять сім, господи, які пустяки. двадцять сім кілометрів нам ще залишилося, і ми вже будемо в місті Бар. От, і вже будемо відпочивати, і перший день буде закінчений нашого Camino Podolico. двадцять сім. Але це двадцять сім. Написано?
Було написано будівля костелу Пресвятої Трійці.
О, бач, костел.
Да, це був костел Пресвятої Трійці.
Ясно. Міша оставався там подивитися, розвалений. А я їхав, бо у Міші дві поділки на, на акумуляторі. У мене одна, і я вже останні мінімум десять кілометрів я стараюсь не їхати тільки на своїх ногах і включаю там, де підгорки трошки. Отака біда. А ще кілометрів нам, мабуть, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, десять. Скільки ще нам їхати? А?
Ще, що скажу. Десь чотирнадцять.
чотирнадцять. Добре, поїхали. По такій гамняній дорозі. Жуть! А не дорога. Трохи, трошки тут є, а то болото. І збоку не з'їдеш. Капець.
сімдесят ми вже десь доїхали, майже доїхали.
Да, молодці, да.
Ми зустріли нашого Юрчика. Помахай, будеш на відео.
Е, технічний директор.
Технічний директор, да, наша техподдержка.
Да.
Він приїхав до нам на зустріч сюди. Десь біля восьми кілометрів нам до готелю. Він вже машину поставив, все зробив, за... Е, та, ну, всі речі заніс.
Да.
Все, да, обслужив.
Обслужив, ай,
Пошукав, де можна поїсти, не знайшов.
не знайшов.
От, ось мішутка.
Ну, знайшов А Т Б.
Да.
Привіт.
Я вже кілометрів, скільки я казав, сімнадцять, десь, ну, в общем, п'ятнадцять точно їду вже без
вісімнадцять.
Я даже знайшов костюл, де можна ставити печатки, але він був закритий.
акумулятора. Да? Завтра вже будемо будемо в ньому завтра
Верніше,
Там взагалі, там взагалі в костелі я не впевнений, що там є там.
ставити. Нам їхати туди.
там емблема стоїть, да.
Да, емблема стоїть, але там в них пишеться, що ті.
Ми в'їхали в місто Бар. От.
Ну, самий потужний це ми! <laughs>
Ми... Тут така гарна річечка. Позаду у нас чуть-чуть більше ста кілометрів. І попереду декілька кілометрів у нас вже буде готель.
Ми в А Т Б. Ми в барі. Юрчик. Ми в барі. У нас буде помідорчик коктейльний, хамончик, хумус і хлібчик. Ну і із алкоголю у нас буде вода. Е, як я казав, що ми в барі, трошки купили їди, але вирішили, що тої їди нам буде мало, і поїхали шукати піцерію. Знайшли піцерію. Ось Юра пішов забирати її, вже ми чекаємо хвилин двадцять. От. Мішутка вон втомлений.
Привіт.
Це вам не просто так хухри-мухра, сто кілометрів промотати туди-сюди.
Та да.
О, ще пару кілометрів буде сто десять. О, щас.
Я тобі скажу, що памперс дуже гарна штука.
Да, памперс гарна штука, <laughs> попку береже.
Да, от я перший раз скільки проїхав і вроді як огурчик. <laughs> Пока.
<laughs> Пока. Да. Так що все у нас добре, скоро будемо їсти. І так, сьогодні перший день каміна, ми його зробили. Доїхали.
Якось.
Да, Мішечка работає.
Якось доїхали.
Да, він спить зі мною. Юра спить в отдельній кабінці там, в другій. Десь, десь там, да, десь там. Вот. Ми вже поїли піцу. Щось у нас осталось на завтра. Випили бутилочку вина Газела. Е, допи- Пиво я своє допиваю вже в кроваті. По-барськи, тому що ми живемо в городі Бар. От, їда в нас була по-барськи. Живемо по-барськи. А, так що все нормально. сто два, е, ні, сто вісім, з мене у Міші сто десять показало кілометрів, що сьогодні наш був етап. Завтра буде трішки менше, слава Богу. От. Ми довольні, всі довольні, всі живі, всі здорові. От. Що, що можна сказати про дорогу?
Ну,
Були етап, були, до- були куски, що капець.
да.
Там ви, ви це бачили його там.
Під гору і, <laughs> і брусчатка.
Ну, під гору це, по- під гору це понятно, да.
Ні, бо під гору брусчатка це саме.
А, да, а брусчатка це, це просто капець. Е, Брусчатка це. Е, в мене в селі мами кажуть, що сейка, тобто це камні, які вкладені один до одного, стара така бруківка, скажімо так. От. На велосипеді це катастрофічно їхати, тому що все в тебе труситься. А як воно ще під гору, та ще й нема куди з'їхати в бік, тому що болото, ну це просто, просто треш. Дуже багато, звісно, було підйомів, які нас трошечки наші велосипеди скрасили, бо ми на ебайках їхали. Але чомусь під кінець нашого, нашої дороги наші ебайки вже здохли. І прийшлося на своїх ножках докачувати наші кілометри. І це вже було нелегко.
Ну, надіюсь, завтра буде менше е, у нас куски, так що буде все краще. Дякую. Сьогодні день завершено. Міша, скажи пока.
Пока, на добраніч.
На добраніч.
<laughs>